Починається новий етап роботи з бізнесом. Задача поставлена президентом України за його дорученням. Сьогодні починаємо ми новий етап в наших зустрічах, в нашій взаємодії регіональної влади і всього регіонального бізнесу. Перший етап – створити безпекові умови, які б дозволяли вам працювати. За ці 23-24 роки ми створили потужну систему фортифікаційних споруд, які забезпечують виконання завдань нашим Збройним силам щодо унеможливлення допуску сюди ворога, ворожих підрозділів. Друга проблема – це протиповітряна оборона. Ми починали, що у нас практично мобільних вогневих груп або засобів ППО були одиниці, то за 23-24 роки ми сьогодні маємо потужну, багатоешелоновану систему ППО. І по землі, і по повітрю сьогодні ми створили відповідні умови для захисту населення і для захисту об'єктів критичної інфраструктури. А ваші підприємства, вони відносяться до об'єктів критичної інфраструктури. Хотів би подякувати вам всім. Це формування відповідних підрозділів Збройних сил, які прикривають об'єкти протиповітряними засобами. Це потужна підтримка щодо будівництва фортифікаційних споруд. Це цифри більше 200 мільйонів, які проходили по тим зверненням Збройних сил, які ми реалізовували за вашою участю. Ми створили певні безпекові, оборонні умови для того, щоб сьогодні ми перейшли до підтримки бізнесу. Проблемні питання, які існують сьогодні в бізнесі, вони мають вирішуватись. Це важливо. Створити баланс між потребами Збройних сил, оборонного сектору і бізнесу. Це взаємопов'язані дві найважливіші функції держави. Захист і забезпечення цього захисту через функціонування бізнесу. Підприємства зростають. Ми втратили у 2022 році, але зараз 23-й, 24-й ми нарощуємо наші можливості, і підприємці починають відкривати нові підприємства. Да, безумовно, в першу чергу це там ми бачимо 433, це малі підприємства. Ми створюємо умови, різні програми є підтримки підприємництва, державні. І малі підприємства сюди йдуть, і ветерани сюди йдуть. Плюс 433. Індекс сільськогосподарської продукції 125,1. Плюс порівняно з минулим роком. А минулий рік був плюс порівняно з 21-м, 22-м роком. Тобто йде позитивна динаміка. Щодо створення робочих місць теж йде зростання. Зустрічі тематичні. Тематику наших зустрічей визначаєте ви.